Всім доброго, тихого дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Приїхала на острів Ко Ланг, і один з пляжів, який є на острові, це називається Манкі Біч. Ну, кажуть, що тут є обізяни. <laughs> Тому ми з вами побачимо, чи вони є, чи я їх спіймаю, щоб вам показати. Тому пішли, будемо дивитися, що ж тут на цьому острові Манкі Біч. Ось так можна доїхати на туктуці за 40 бат. Їхали десь хвилин 7, не більше, і приїхали на пляж Манкі Біч. Ну, подивимось разом з вами. Я була на Таваєні, а зараз будемо на Манкі Біч. Чи побачимо ми диких обізян, чи ні, будемо знати. Зранку було похмуро, але зараз вже добре. Значить, зразу ж тут, якщо ви щось забули, можна придбати. Тут є ось така локація, можна сфотографуватися. Якщо у вас 90, 60, 90, ну а якщо і не 90, 60, 90, також можна сфотографуватися. Тут ось така локація. І пішли до водички. Подивимось, що ж там за водичка. Також є ось такі атмосферні штучки, на яких можна зробити фото. Буде якраз отакий вигляд, от бачите, на неї сісти, вона, правда, така ушатана вже. І буде вигляд прямо на море. Водичка чистенька, вона дуже чистенька. Зараз, чуєте? Чуєте, як птички співають? І тут ці птички співають. Ой, а водичка, ви тільки подивіться, ви тільки подивіться, яка вона чистенька. Ну, взагалі-то хочу побачити мавпеняток. Давайте зайдемо. Ой, дивіться, яка чистенька водичка. І тепленька, знаєте, і тепло. Клас. Тут воно таке, знаєте, наче як гори навколо. Так, сюди теж багато приїжджають позніматися, пофотографуватися. Це якісь лодки, які возять. Сам він невеличкий, і людей, я бачу, небагато. От там Таваєн, на який ми приїжджаємо, він величенький і людей багатенько. А тут мені подобається, я і хотіла, щоб там десь поменше люду. Ну і саме головне, що тут чистіша вода, ніж в самій Паттайі.
Зараз буду брати ліжак. Ліжачок коштує, ну, був 100 бат, можливо, зараз трошки дорожче. Буду зараз дізнаватися, скільки коштує. Я на сонці не хочу. Можна було взяти якусь підстілку, щоб отут лягти. Ну, тут, бачите, он є люди з постілки викладають, а є ж і так. Тому. Зараз підемо з вами купатися. Зранку було так собі, похмуро, але тут приїхала і зараз сонечко, і взагалі і не скажеш, що там типа прохолодно. Тому, бачите, дівчина щось слухає, лежить. Ось тут менше трошки людей, і я думаю, буду саме тут. Дітвора ходить. Небагато людей, це мені подобається, що тут взагалі небагато. <laughs> Чоловік он плавав. Ось такий ліжачок, навіть кольори жовто-блакитні, коштує 100 бат. Тобто два ліжачка і такий столик можна взяти в оренду. І ось такий вигляд на море. Ну, єдине, що, знаєте, що мені не сподобалось, те, що тут багато всякої живності, їжачків. Цей пісочок тут такий, наче як мука, як мучичка. Бачите? Тут багато людей ниряють з масками. Бо я ж кажу, тут воно таке не дуже чисте дно. Саме невеличкі камінчики, водичка чиста, прозора. Бачите, водичка гарна. А ось сама те, що всередині <laughs> водички, ну, скажімо, таке. Чи можу я рекомендувати з дітками? Мабуть, навіть і не рекомендувала б. Зараз з мамою ми пройдемо, от я буду дивитися під ноги. Дуже-дуже небезпечно. Ось такі камінчики, треба обережно. А отам я побачила трошки далі їжачків. Маю надію, що зможу вам це показати. Тому в якості от поплавати, подивитися саме дно так, а для купання та ще й з дітками таке собі задоволення. Вон там тільки що людина покололася цими їжачками, і таких іголочок, мабуть, та штук 20 на нозі. Можливо, знаєте, що з тими голочками робити? Скажіть, отут я десь бачила скупчення цих їжачків. Якщо зараз знайду, бачите, я поступово йду.
Шукаю їх. І оце ж треба уважно дивитися, де вони скупчуються, щоб на них, не дай Боже, не наступити. Там подивіться, як всередині. Прям через водичку. Я, якщо чесно, не бачу, чи вам видно, чи не видно. Маю надію, що видно. Це камінчики, ось їжачки. Я зараз трошки ближче підійду. Ну, дивіться, скільки їжачків. Я спробую отак. Дивіться, їх тут ціла купа їжачків. Тому треба дуже-дуже обережно. Якщо вибирати між пляжами, то є набагато кращі пляжі, є набагато, скажімо так, без отакої живності. Ну, єдине, що поїхала сюди подивитися, чи я знайду цих диких обізян. <laughs> Ну, подивимось, подивимось. Так що пішли пошукаємо диких обізян, що вони скажуть. А так водичка гарна. Ну, тут треба просто дивитися, просто обережно. Зазвичай сюди, мабуть, їдуть <laughs> заради обізян. Тому, можливо, вони отам десь живуть. Ось там, можливо, отам вони десь. Ну, я ж така, що можу і туди піти полазити, подивитися. Піду подивлюсь. Якщо побачу, вам покажу. Якщо не побачу, то не покажу. Так, ну що, вирішила тут подивитися, прогулятися, що саме тут є. І це є. Тут, мені здається, трошки чище водичка, тому що бачу, людей тут більше. Можливо, там просто скупчення тих їжачків. Давайте зайдемо, подивимось. Поки я не бачу тут таких камінчиків багатенько. Так, мабуть, саме тут і менше всього. А може і ні. Перше з вами, все це ми з вами досліджуємо. Тому будемо дивитися. Ну, поки дно тут чистеньке. І це дуже круто. Просто в тій частині там їжачки, а тут богиня. А їжачків тут нема. Да, тут чистеньке дно. Краще бути на цьому пляжі. Тому якщо з дітками, то на другій частині тут ось така, як такий навіс гори. Да, тут чище. Тому майте на увазі, та частина, якщо заходити на сам пляж з правої сторони, правильно, як стоїш направо, там їжачки, а наліво поки бачу камінчики. Так.
А так дно чистеньке. Тому головне обережно під ноги дивитися. І все. От бачите, отут такі великі камінчики. Але їжачків я не бачу. Все. Рекомендаціон. Ну, якщо вже сюди потрапили, просто подивитися. Зараз подивимось, все ж таки, може, десь є обізяни. <laughs> Хоча одна вже з вами йде. <laughs> А тут, бачите, повністю заход і самі камінчики. Тобто тут частково є місце, де чисто. Вон рибка, дивіться. Десь я побачила рибку зараз. Де вона, де вона? Ось вона, бачите? Рибка яка. Дві. Побачили? Дві рибки. Де вони? Десь. Ой, ось. Ой, чотири рибки, дівчата, хлопці, дивіться. Де вони? Ви їх бачите? О, вони вже поплили. Тут гарно робити фотосесії. Вигляд такий дуже красивий. А тут я бачу люди сюди, я ж сюди поперлася подивитися. А вон дівчатка роблять фотосет на фоні цієї водички. Тут он досліджують камінчики. Ну тут вже йдуть каміння, каміння, каміння. Тут уже... Ой, дивіться, як красиво. Собак тут багатенько. А, це чиясь собачка чи що? То, мабуть, чиясь. Або просто. А ось дивіться, які каміння. Це не каміння, це ракушки. Дивіться, це все в ракушках. О! І оце воно все таке. Таке воно атмосферне. Собачка, барабачка. Привіт. Привіт, привіт. Ти не кусаєшся? Ти не кусаєшся? Собака-барабака. Собака, барабака. І отака краса. Ну, обізян не бачу. Де вони, не зрозуміло. Краса неймовірна. Так, тут на пляжі є туалет. Подивіться. Давайте сходимо разом. <laughs> О, Господи. Оце такий туалет. Змиваєте. Отут унітаз, тут вода, тут бумажки. Ну що, дівчата, диких обізян я не знайшла. <laughs> Але ви подивіться, які приплили яхти. Ви тільки подивіться, яка краса. Це просто неймовірно.
Дивіться, вони такі гарнюні. Супер. Ну, хоч не обізян побачила, то хоч яхти побачила. Тут також є камінчики, але їх не так багатенько. А там далі я побачила їжачків. Прям така, знаєте, цікава в них домівка. Пішли подивимось. Ось там водичка дуже чиста. Подивіться, ноги видно, все видно. Видно, що вже педикюр можна освіжити. Да? Я думаю, що видно. Хейтери зараз здуріють. Але саме цікаво, знаєте, що видно? Подивіться, я так потихеньку підходжу. Дивіться, скільки тут їжачків. Де вони? А ось. Вони сюди перейшли. Бачите? Дивіться, один. Тут їх багато, тут не один. Може, так ближче два. Вони отут сидять, і тут дуже багато рибок. От зараз спробуємо роздивитися, можливо, зможемо. Я тільки багато бачила, тільки, тільки ввімкнула камеру. Дивіться, скільки їжачків. Вони прямо в цих камінчиках сидять. Бачите? А вон вони тільки що моталися, вон, дивіться, поверху йде. Ай, клас! Дивіться. Як мені сонце світить, трошки я не бачу, чи ви бачите, чи не бачите. Напишіть, побачили чи ні. Я буду намагатися виловити цих рибок. Де вони тут є? Он рибка. І їжачки.